На прямому зв'язку з нами зараз керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло ЛАКІЙЧУК. Пане Павле, доброго вам ранку.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава. До речі, ви читали, так, от фактично звіт представника Організації Об'єднаних Націй, який сказав, що так, схоже на те, що це таки була російська ракета, хоча однозначно сто відсотків таку відповідь і підтвердження ми зараз надати і зробити не можемо, але так, це дуже схоже на е, слід росіян. Як вам такий от висновок?
Ну, Організація Об'єднаних Націй, як завжди, є Організація Об'єднаних Націй. Ніколи однозначних е, тверджень, е, ніколи однозначних рішень. Е, на жаль, маємо таку міжнародну організацію, головну міжнародну організацію в світі, іншої у нас немає. Зрозуміло, що той ООН, який зараз існує, він давно потребує реформування. І сама Організація Об'єднаних Націй, Радбез Організації Об'єднаних Націй, добре, вчора проїхався по його складу наш представник Кислиця, от, який в очі російському терористу Небензі сказав, що власне його місце не тут за столом Об'єднаних Націй, а в тюрмі. Ну, але досі організація така, тому треба підлаштовуватись під них і намагатись взяти, видавити з цієї структури по максимуму, ну, в тому обсязі їх можливості, які маємо.
Стосовно позиції наших партнерів в, у відповідь якраз на цю, зокрема, атаку восьмого липня, повітряну, комбіновану, ракетну з влучаннями, посилювати українські спроможності П П О. На вашу думку, такі великі міста, як Київ, як Дніпро, як Харків, чи реально оточити ці міста, грубо кажучи, патріотами і закрити питання? Чи може бути використана саме така стратегія, ну, яка фактично озвучується сьогодні, в тому числі е, от, на саміті НАТО?
Знаєте, коли я був молодий, ще красивий, з шевелюрою, в Радянському Союзі існувала ешелонована система протиповітряної оборони, центром якої був, була Москва. І тим не менше, Матіас Руст на своєму легкому літачку зміг пролетіти і приземлитись на Червоній площі. Жодна система П П О, навіть найнадійніша, не дає стовідсоткової гарантії від ураження ворожих ракет, коли вони вже в повітрі. Тому провідні держави світу ставлять першим ділом на знищення ракет, літаків, бомб на аеродромах, на складах, на пускових майданчиках, на технічних ракетних базах. Якщо ці ракети не злетять, вони менше шкоди нанесуть. Один удар по складу шахедів – мінус сто двадцять шахедів чи мінус дев'яносто шахедів. Щоб збити таку кількість безпілотників ворожих, треба дуже довго і упорно працювати, якщо вони піднімуться в повітря. Тим не менше, ущільнювати нашу П П О, ну, це єдине, що ми зараз можемо. Ну, можемо, звісно, і вимагати чи просити наших союзників надати дозвол наносити удари по ворожим аеродромам. Що стосується протиповітряної оборони, ще мені хочу нагадати, цікава ініціатива виникла в черговій угоді про військово-технічне співробітництво, так звана угода про безпеку України з Польщею. Це вже другий десяток угод, але вона відрізняється від усіх, в тому числі, що там обумовлюється можливість використання польських засобів протиповітряної оборони, авіаційних і наземних, для відбиття повітряного нападу над західною частиною України, недалеко від кордонів Польщі. Власне кажучи, мені здається, що зрештою ми підходимо десь до переходу цієї чергової червоної лінії, яку наші партнери самі собі намалювали.
Ну, от добре, що ви якраз згадали цей пункт угоди. До речі, він недостатньо, на вашу думку, чи достатньо глибоко там роз'яснюється, як це буде працювати? От, ну, ніхто ж не може зрозуміти.
Так, він прописаний не чітко, як і деякі інші.
Так, так.
Ну, це ж рамочна угода. І ще раз, це поки що так, перший підхід. Не можна говорити, що якщо завтра удар буде по Львову, не дай Бог, ще по Івано-Франківщині, то польські еф шістнадцять вже збиватимуть російські ракети. Це перший крок, я думаю, в такому доволі тривалому, на тривалому шляху.
який врешті має завершитися нашою спільною протиповітряною обороною.
Ну, польські еф шістнадцять, так, дійсно, вони здіймаються в повітря під час оголошення повітряних тривог, зокрема на прикордонних з Польщею областях, зокрема Львівщиною. Але в поляків ще є там міг двадцять дев'ять. І ви знаєте, президент Володимир Зеленський озвучив також цю ідею, а можливо, поляки змогли би міг двадцять дев'ять якимось чином передати Україні, на що поки що негативна відповідь. І поляки попросили, можливо, так, якщо нам їх замінять на більш сучасні літаки. Ну, цікаво, що більш сучасні літаки зараз потрібні Україні. <laughs> І міг двадцять дев'ять також.
Ну, Україна, насправді, європейські партнери, більшість з них передають нам авіацію в обмін на більш сучасну. І ті ж датчани, голландці погодились передавати нам еф шістнадцять, розуміючи, що ось-ось до них надходять американські еф тридцять п'ять. Те ж саме на те ж саме і поляки розраховують, але поляки внесли неймовірний внесок по авіаційній техніці. Те, що обговорюється передача останніх міг, останніх ескадрилій міг двадцять дев'ять, це добре, тому що це те з радянського спадку, що ще залишилось в Польщі. Все інше вони вже передали Україні, в тому числі і міг двадцять дев'ять. Перший міг двадцять дев'ять поляки передавали ще весною, в березні двадцять другого року, коли НАТО кричало, їхні партнери по НАТО, не дай Бог українцям щось передати, то полякам доводилось передавати це потайки від своїх партнерів. Розібраний літак до українського кордону доставлявся в ліс, і звідти телефонували, що українці там в лісі щось вам дуже потрібне є. Тож ми вдячні польським партнерам і сподіваємось, зрештою, і ці літаки ми отримаємо від них.
Днями Петро Олещук, командувач Повітряних сил Збройних сил України, ви бачили, так, на його Telegram-каналі і на офіційному Telegram-каналі Повітряних сил Збройних сил це було, таку фотографію оприлюднив з надувними еф шістнадцять, і що успішно працює така стратегія, коли розміщуються ці надувні макети, які, як було зазначено, коштують надзвичайно недешево, але Росія витрачає на них свої ресурси. Так що еф шістнадцять, принаймні, надувні вже в Україні є. На вашу думку, наскільки от дієва така історія? З одного боку, це, звісно, можна сприймати як певний такий, знаєте, штирк, такий, такий тролінг для росіян, але зрештою.
Ну, може, на міждержавному, на інформаційному рівні це і тролінг, а для військових це реальне життя, це Реальні бойові дії і використання засобів маскування і дезінформації, воно здійснюється завжди, і це стосу... і в цій війні, і е, це стосується не тільки повітряних сил чи засобів протиповітряної оборони, це і, е, це і танки, і бойові броньовані машини, це е, підставні склади, підставні там поля з технікою. До слова, що стосується авіації, е, коли ми отримуємо від наших партнерів там не дуже не літаючу зброю, так, літаки чи гелікоптери, тому що кращої немає, то вони частково канібалізуються, а корпуси, ті, що не можуть бути використані, чи старі корпуси наших літаків, які вже не можуть бути використані, вони також е, виконують функцію таких собі е, хибних мішеней для противника, і це працює.
Пане Павло, ще залишається у нас на спілкування кілька хвилин. Хотів ще пройтися по оперативній обстановці на окремих відтинках фронту. Як ви сьогодні можете загалом оцінити наступальні спроможності Російської Федерації, яка, в принципі, темпи не збавляє, продовжує нести великі втрати, але тисне і по метру фактично величезними зусиллями вигризає українську землю, окупує її?
Ну, основні ділянки напруженості залишається отой ковш Часів Яр, Торецьк, Покровський напрямок. І е, тут ворог найбільше давить, і це зрозуміло. І те, що наші військові утримують, вперто утримують Часів Яр е, і е, не дають багато місяців ворогу просунутись, це змушує ворога перейти до фронтальних атак. Він не може охопити кліщами торецький виступ з флангів. На півдні у нього просування є на Покровському напрямку, на Часів-Ярському немає. Тож він вимушений відмовитись від, ну точніше не відмовитись, а відкласти до кращих можливостей форму таку активного наступу з охопленням наших угруповань сил, а продовжує замість цього фронтальні атаки, це і атаки на Нью-Йорк, і на безпосередньо на захід, на східну частину Торецька. Це свідчить про те, що сил для такого стратегічного охоплення у нього не достає. Але в цілому сили для наступу є. Причому він продовжує наступ на декількох ділянках. Я інше випишу, нагадаю, тільки Куп'янський напрямок, де такий дуже теж небезпечне вклинення. Минулого року він намагався там вклинитись і прорватися до річки Оскол. Тим не менше йому це не вдалося. Відклали росіяни це в довгий ящик. І ось літом двадцять четвертого року повторюють ту ж точно, ну, майже в тому ж місці спробу розрізати наше угруповання Куп'янсько-Лиманське на дві частини, вийти на рубіж річки. Ну, от що свідчить про те, що ну, з фантазією в них, м'яко кажучи, не дуже. Вони намагаються застосовувати одну і ту ж, одні й ті ж оперативні прийоми. Тактика при цьому дещо змінюється.
Ну, на вашу думку, оцей наступ, він вичерпний чи він не вичерпний з боку Російської Федерації? Буквально тридцять секунд, пане Петре, Павло.
Все залежить від резервів, людських резервів, від матеріальних резервів, від того, що виробляє, як проходить мобілізація у противника, що виробляють його підприємства, скільки контейнерів їм зброєю підженуть північнокорейці. Ну, а також від нас залежить, від того, як ми готові захищати нашу батьківщину і як в цьому нам допомагають наші партнери.
Дякуємо. Пане Павло, дякуємо вам, бажаємо вам гарного і спокійного дня. Павло ЛАКІЙЧУК, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був з нами на прямому зв'язку.